Не можна, коротше, поносити свого партнера в публічному просторі.
Типу,
Звідки у вас взагалі сили займатися цим?
священник порушив таємницю сповіді. Всім привіт! Ми вітаємо вас в акваріумі!
Привіт, раді бачити тебе на нашому каналі.
І це Наталі.
Це Аня.
Є! Да, треба...
Що у нас сьогодні буде? Сьогодні нам читає Аня кульні історії. Я думаю, що вони будуть круті, так?
Я, чесно кажучи, не дуже впевнена, чи круті ці історії, тому що а, в мене кипить, в мене кипить і бурлить.
Як там? Ясно. <laughs> Як там заголовки?
Священник порушив таємницю сповіді і сказав чоловікові, що я зрадила. Шок!
Guilty. Guilty. <laughs> Коротше, я, я обіцяла не судити, не засуджувати, але guilty.
Просто, просто шок.
Ну це...
Це як просто? Коротше, situation, читаю. Я зрадила своєму чоловікові три роки тому, коли їздила по роботі у відрядження. Це було на одну ніч, ми не обмінювалися номерами там і не підтримували зв'язок. Я навіть не знаю його прізвища. Це тебе не виправдовує.
Come on, зраджу.
Якщо що.
Ні, знаєш, от кожна історія починається з того, що одна людина, вона зрадила. І я розумію, що вона вчинила помилку.
Боже, на що ви це робите? Я не розумію.
Ні, але якби вона, якби вона не зрадила, історії взагалі б не було.
Просто навіть приводу не розумію. Все було б окей. Ну, типу, навіщо тобі цей епізод в житті? Ти їздила по роботі, а, ну, навіть якщо ти там десь надралась, я не знаю, а, просто, типу, ну, відпочила, окей. А, навіщо продовження? Нащо це все?
Ні, ти знаєш, я не розумію, так, я не розумію взагалі, чому люди, ну, і в мене немає досвіду, коли в мене б навіть виникало бажання зраджувати.
Абсолютно.
Ну, тобто, я обрала собі людину, я в моногамних, простих, традиційних стосунках. Ну, тобто, не вільних, не поліаморних.
Угу.
Це так складно, це так енергетично затратно. Я не знаю, як люди організовують себе в цих стосунках і домовляються. Тому що тут часом в простих стосунках, де вас двоє, важко домовитись.
Так.
А коли ти враховуєш думку, думки стількох людей, це взагалі треш як складно.
Так. Ну, це щось на дуже, на чомусь дуже молодіжному. Це, це, це чисто мій погляд. Я не засуджую, типу, це має місце бути, там і поліаморія і так далі.
Ну, я, я думаю, що... Ні, я думаю, що це різного віку є. Представники різного віку.
Я, я, маю, я, я маю на увазі тут. Це треба бути або дуже-дуже-дуже-дуже зрілим.
Ну, ти або дуже зрілий, або дуже незрілий.
Не...
Тобто тут дві тип, два типи людей.
Так, от щось, щось...
Одні, які розуміють і відповідально до цього ставляться, і другі, які хочуть прикрити свої зради і не хочуть брати на себе відповідальність.
Так. Угу.
Тобто я бачила е, пару і спостерігала з нею, яка, в якій чоловік хотів поліаморії, але не хотів брати на себе відповідальність. Ми розуміємо, що поліаморія – це купа ризиків.
Угу.
Тобто це і захворювання, це якісь там діти, які з'являться у когось іншого, наприклад.
Так.
Ну, тобто, це великий спектр ризиків, складнощів.
Угу.
Я хотіла сказати, звідки у вас взагалі сили займатися цим? <laughs> Ну, типу, come on.
Розриватися на купу людей, по суті.
Так, ну, тобто, в умовах сучасного світу нашого, так, тут тебе то з однієї сторони, то з іншої. Ну, тобто,
Так чекай, ну там же, наскільки мені відомо, я, чесно, також не дуже досвідчена в цьому плані, а, і знайомих в мене таких немає, але я, е, ну, я знаю, читала е, про те, що, ну, ось, ми пара, ну, образно, а, і ми просто можемо так, ну, мати зв'язки сексуальні і романтичні, в принципі, з кимось іншим.
угу.
Але костяк, головні персонажі в цьому – це ми.
Є різні, є різні схеми. Є різні схеми.
Божечку.
Я просто, я глибше цікавилася цією темою, але я дорозкажу, <laughs> я, я дорозкажу тобі про цю пару.
Навіщо?
Так от, і ця пара, вона розійшлася, а потім зійшлася в моногамні стосунки, одружилися і завели дитину.
Угу.
Дитина ще не народилася, вони в цьому етапі.
Угу.
Але це була публічна порка, тобто вона всім розказала про те, що він, на її погляд, не дуже зріла і відповідальна людина. Саме відповідальна. Так, і знаєш, і ти після того, після, а після того там був період, ну, вони були одні, а потім зійшлися, і ти, знаєш, як от не можна, коротше, поносити свого партнера в публічному просторі.
Ква-ква-ква-ква. Угу.
І навіть з друзями, і навіть з друзями, і навіть з колегами, особливо з колегами взагалі не варто цього обговорювати.
Інтернет все пам'ятає.
Просто є отакий пункт, ти прийшов, наприклад, до мами, ну, ну, до мами, це ж база.
Угу.
Так, і сказав, ой, чоловік такий, сякий, такий, сякий, такий.
Так, так, так. А потім пішла і в, в десна, коротше, свого чоловіка облизуєш, як не знаю хто.
Тобто ти помирився. Ні, розумієш, ти помирилася з ним.
Угу.
Ти все пробач. І забула просто. Воно, знаєш, як в моменті.
Так, так, так.
А мама то запам'ятала.
Мама все пам'ятає.
І вона тобі кап-кап-кап-кап-кап-кап-кап-кап-кап.
Пам'ятаєш? Особливо це кап вмикається тоді, коли нова сварка. Нова сварка, і та, а ти пам'ятаєш, а минулого разу, а ти казала, і, і просто, так, ти, ти...
Ну, знаєш, так, так. І тут багато тобі ідей. Брейнштормінг просто тобі.
Ви забили, забули про це? Я вам трошки напам'ятаю.
Всі наші випуски існують лише завдяки вам, тому якщо ви хочете підтримати наш проект, заходьте на Patreon та ставайте нашими патронами та патронесами, а також ви отримуєте доступ до ексклюзивних випусків Акваріум Шоу.
вісімнадцять плюс. Типу, окей, окей, я нікому, коротше, не розповідала про цю подію у той час, коли я зрадила.
Повернемося до священнослужителів.
Мені було байдуже, тому що мій шлюб був нестабільним, і я відчувала, що мене недооцінюють. Але ми з чоловіком знову зійшлися під час карантину. І я почала відчувати надзвичайну провину. Окей, в нас situation Як з друзів, знаєш, типу, ми були в розлученні, тому вона це зробила.
Ну так, знаєш, так. Вони... Але скажи, ні, вони не були в розлученні.
Окей. Ну, типу, маю на увазі пауза. It was...
Це не пауза.
Wait a minute.
Давай перечитаємо, як вона написала це.
Так, шлюб був нестабільний, ти права.
Шлюб був нестабільний. Це значить, я не сказала йому, але мені не подобалося.
Вона собі в голові вже?
Я хвостиком махнула і пішла.
Бо собі вже вирішила, що хочу розлучитися, да, типу?
Да, тобто я, ні, я вирішила, що ці стосунки гімно.
Вже все.
І я пішла і завела нові стосунки на одну ніч.
Угу.
Тобто це навіть не нові стосунки, це просто яскраві емоції, знаєш, порадіти трошки.
Угу. Для здоров'я. Угу.
Але якщо ти не закінчив ті стосунки, то це, ну, це, не, це і є зрада.
Ну, це, це зрада. Це... Напишіть, якщо вважаєте, це зрада чи не зрада. От, типу, якщо... Ну, та, та ні, це зрада, блін, полюбати.
Та це, та це по-любасу зрада, це стовідсоткова зрада.
А вдруг хтось напише, що ні.
Просто, ні, ну якщо б вони вже розійшлися, якщо вони домовилися про це, якби вона сказала, так, давай далі.
<laughs> Так, окей, agree. Добре, погоджуюсь. Погоджуюсь. Ну і минулого місяця вирішила, ну, спробувати піти на сповідь до свого парафіального священника. Він сказав, що я повинна розповісти про це чоловікові як частину мого покаяння. Я не була впевнена, як це зробити, тож відклала це в довгий ящичок. От. І минулих вихідних я приходжу додому, а чоловік просто викидав усі мої речі зі спальні і намагався вигнати мене із дому. Ну просто, боже, прям я, я прям бачу це.
Співпадіння, я не думаю.
Просто, знаєш, прям кадр з фільму. Він все знав. Логічно.
Ні, ну ясно, що він не так просто почав прибирання.
А, так. Очевидно, що священник прийшов дізнатися, чи я розповіла чоловікові. І коли мій чоловік сказав, що про що ви говорите? Я не знаю, в чому, в чому річ, про що мова. Хм, він розповів моєму чоловікові про цю інтрижку. От, весь мій світ вибухнув, бо я думала, що сповідь має бути приватною. Чи несе священник якусь відповідальність або е, зобов'язання?
Я теж так думала. Я вважаю, що... Ні, по-перше, я вважаю, що будь-який священнослужитель має пройти як хоча б базовий курс психології. Тому що
Ну чекай, вони ж дуже багато вчаться.
я не знаю, що вони вчать в семінарії, але я просто, я не знаю. Я просто, я вважаю так. Я вважаю, що це must-have знання. І а, так, звісно, вони мають розуміти.
Ну, вони мають бути емпатами, вони мають бути психологами в прямому сенсі.
Тобто порада «піди і все розкажи чоловікові», розумієш, я знаходжу цю пораду досить контроверсійною.
Угу.
Тому що одна справа, ти маєш тягар, тобі важко. От і живи з ним, бо це ти зробив.
Так.
А ти йдеш і своєму щасливому чоловікові кажеш, що ти зрадила. І тягар тепер лягає на нього.
Просто.
Так, буває по-різному люди вирішують це питання, і кожен по-своєму ставиться. Але я це бачу так, ну тобі провина, Провина тебе мучить. І тільки через це вона пішла і розказала священику, через це вона пішла, ну, і...
Ну, по суті, вона поділилася з кимось, тому що це такий, типу, секрет, котрий...
і Так, вона не хотіла, вона не хотіла ділитися з чоловіком, вона розуміла, що це, що це зробить йому боляче.
Поганий вчинок. Так.
Тобто вона шукала третю сторону, щоб просто поговорити.
Так.
І вона б мала піти краще до психотерапевта, бо там хоча б, ну, або до психолога, там є хоча б е, медичні документи, так, ти підписуєш, напевно. Е, але базово медичні дані не розголошуються, вони захищені законодавством. Про вчинок священнослужителя – це треш.
Шок-контент. Просто.
Я взагалі вважаю, що це не його справа, що він, по-перше, не має права тобі щось радити, що тобі робити, по-друге, не має права розказувати.
Так. Ну, от, знаєш, типу, порадити я ще розумію.
Приходити, приходити в твій дім і розказувати твоєму чоловікові.
От. Я вибачаюся, до когось приходить священник додому. Я просто не в курсі. Може, типу, в селах, наприклад.
Ні, ну знаєш, якщо ви живете в, так, в, міс- в містечках,
Я розумію, що в містечках навпаки всі один одного знають. І, і як це так?
і якщо ти, ні, якщо ти розкажеш священику, а він потім піде і плітку по селу пустить.
Типу, прийти і розказати таке? А де гарантія, що він не піде? Да, саме так, де гарантія, що е, він не піде десь там просто розповсюджувати цю інформацію і все. Це дуже тонке питання, чесно. То, мабуть, був якийсь московський піп.
Коротше, я вважаю, що піп не мав права цього розказувати. Так, вона абсолютно не права за те, що вона зрадила чоловікові. І вона мала розуміти, що коли вона розказує, типу, це третій стороні, ненадійній, типу, юридично не захищено.
Погоджуюсь. Розумієш, вона думала, що це ж про духовне.
Так, я розумію, вона, скоріше за все, так, вона, скоріше за все, вважала, що там є оці сани, його можуть позбавити, напевно, його сану священнослужителя а, вже зараз.
Так.
Але це не поверне її стосунків. Ну, тобто,
Ну, вони можуть це пропрацювати, звичайно ж, ну, тобто, але,
ну так, я, я розумію, що вона не могла, напевно, собі уявити, що таке може статися. Я б не, не уявила собі, що таке може статися.
ну, по суті, жінка напартачила, просто в прямому сенсі напартачила. Дуже, дуже частий е, такий е, є вид зрад на зло, називається. Мені здається, що...
О, вона, це, то, це та ситуація. Так.
Так, мені здається, що це була саме та ситуація, бо вона там пише, що їй було байдуже за те, що вона зрадила. Та не байдуже їй було, вона просто хотіла насолити, хоча б, щоб вона про це знала, що вона отака, коротше, какашку зробила, молодець, і пішла далі. І вже просто, ну, хотіла вже, ну, виплеснути свою злобу, мабуть, на ці нестабільні стосунки, нестабільний шлюб і на чоловіка.
Можливо.
Просто, ну, це виплю... Це не варіант, якщо що.
Ні, ти знаєш, можливо, їй було байдуже, якщо повірити от їй на слово, якщо, якщо вона, так, якщо вона правильно ідентифікувала, там, ідентифікувала свої почуття і повірити, що їй байдуже, так, можливо, їй байдуже було на свої стосунки настільки, що вона, ну, типу, розважилася.
Це не метод. Але вона вважала, що це точка невозврату. Так.
От їй було байдуже, що з ними буде.
Так, ну тобто це було вже на тій стадії, що вона просто не бачила перспективи в цих стосунках, і яким чином вони там помирилися а, і налагодили свої стосунки, це також...
А, ну, я, я думаю, вони просто засіли вдома на ковід.
Так, під час ковіду, да, да, бо вони
Знаєш, як от сіли разом, дехто не витримував, а вони, наприклад, навпаки, типу, об'єдналися, так.
поговорили, да, бо ні з ким було говорити, виявилося, що чоловік ще класний мужик, да?
Священнослужитель не правий, можливо, його можуть позбавити сану, але, ну, знаєш, як на сьогоднішній день є багато інших способів безпечних.
Так.
Аноні...
Боже, навіть не...
Наприклад, наша анонімна анкета.
Саме так, тільки хоч ти просто...
<laughs> Вона хоча б, вона хоча б анонімна.
В прямому сенсі, в прямому сенсі.
Так, тобто, якщо ваше питання вже розглядається, то, типу, ніхто, ну, як про це не дізнається.
Ну, тому що ви там не зазначаєте ніяких ваших особистих даних, нічого такого. Це жорстко.
Ну, зрада – це, це біда. От тут така, лише така мораль може бути.
Так. Друзі, якщо вам сподобався цей випуск, обов'язково не забудьте підписатися, ставимо колокольчик і обов'язково коментуйте це відео, тому що нам дуже-дуже важлива ваша думка і а, може ми про щось забули сказати. Let's go. Не обмежуйте себе. На такій дуже позитивній ноті ми з вами на сьогодні прощаємося.
Дуже дякуємо, що ви були з нами.